Навіть манекен відчуває на собі одяг, яскравий хеппі-енд поки що незмінно в моді, крилам пасує птах, уява провокує мрію, якщо раптом зірве дах, спалах сонця дім зігріє. У цьому світі кожному з нас все може здаватися дивним, але не витримує час. Нічого постійно, все, що було в світі до нас, і досі залишається спільним, доки промінь любові не згас. Дихай повільно, дихай повільно, дихай повільно, дихай повільно.